Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь, за збиті стріли. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти робиш в нашій країні, за те, що, Господь Боже, є зміни, за те, що є чудеса, Господь. Можливо, ми їх не бачимо, але ми, Господь Боже, дякуємо, Господь, що там, де темрява, відбуваються зміни і стає світло. Ми молимося, Господи, Тобі за те, щоб були зміни там, де це потрібно, щоб були важливі рішення прийняті, щоб були важливі прийняті якісь рішення, можливо, у державі, Боже. Ісус, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за те, щоб ці зміни відбувалися і нічого їм не препятствувало, Господь Боже. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було ворогів в нашій країні та по властям, які шкодять, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб вони всі не досягали своїх планів, і вони були обнаружені, що вони діють не на користь нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь, бо це є дуже важливе. Від цього дуже багато чого що залежить. Молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб наша віра, вона зростала та ставала ще сильнішою. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Тобі, щоб наша віра, вона була сильнішою, ніж ті обставини, які ми бачимо. Захисти, Господь, наше життя від болю та поганих новин. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися хороші новини і не було поганих новин. Тато Небесний, зупини, Господь Боже, ворога там, де він хоче діяти або щось погане втілювати. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про зміни на території нашої країни, щоб ворог припинив своє просування. Молимося, щоб ворог відступав, і наша країна була звільнена і зелена.
Ісус, Господь Боже, молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб всі території, вони були звільнені, Боже, і наші люди, які повиїжджали, вони поверталися додому, Боже, в свою країну. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в них було де жити та були всі комунікації. Ісус, Господь Боже, те, що неможливо людям, можливо Тобі, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про ті напрямки, де складно. Яви свою милість і допомогу. Захисти, Господь, наших захисників, де вони перебувають. Молимося, Господи, Тобі, щоб на тих напрямках, де зараз ворог, ворога не було. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в них було просвітлення, і вони зрозуміли, що вони насправді коять, Боже, і вони тікали. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наше небо. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодна стріла, вона не досягала своїх цілей. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники їх знищували. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб тривог було менше. Ісус, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч, щоб кожна стріла, вона була знищена, Господь. Ісус. Молимося, Господи, Тобі, щоб плани ворога ставали явними, і ми змогли зупинити ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб ми були на 2, 3, 4 кроки вищими за ворога. Ісус. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників, за їхнє життя, безпеку, забезпечення, всім тим, що їм потрібно, Боже. Молимося, Господи, Тобі за те, щоб наші захисники поверталися додому. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші захисники, які зараз не вдома, і вони пережили багато чого, молимося, Господи, Тобі, щоб вони повернулися до своїх рідних. Ісус, Господь Боже, це дуже важливий крок в нашій країні. Ісус, молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб із неможливого було можливе. Тато Небесний, Молимося, Господи, Тобі за нашу владу, благослови їх. Благослови, Господь Боже, всі їхні рішення, і нехай, Господь, їхні рішення, вони будуть, Боже, на добро, а не на зло. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за їх рішення, Господь, які зараз стають на часі дуже важливими, є дуже важливими для змін в нашій країні. Віддаємо все, Боже, в Твої руки, всю владу, і молимося про зміни в цих напрямках, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже Господь, про те, щоб наша влада, вона змінювалась, і були, Господь Боже, нові люди. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ті люди, які роблять нашу країну, Боже, не в дуже хорошому положенні, Боже, вони були звільнені, Господь, і виявлені. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб наша країна, вона змінювалась і ставала християнською, і ставала, Господь Боже, сильною державою, могутньою Твоєю державою, Боже, Тато Небесний. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші люди, які зараз не вдома, вони покинули своє житло, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вони бачили Твої чудеса, бачили Твою славу, Боже, і вони поверталися додому. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Ісус, роби чудеса в їхніх життях зараз. Боже, Тобі вся сила, Тобі вся слава, Господь. Підкріпи їх, Боже, наповни їх, Боже. Ісус, Господь Боже. Можливо, ми бачимо не те, що ми хочемо, не ту картину, яку ми хочемо бачити. Але в нас є Ти, Господь. В нас є набагато більше, ніж те, що ми бачимо. Ми бачимо, Господь Боже, Твою руку, Твою силу, Господь. Ми бачимо, Господь, Твоєї слави свідоцтва, Боже. Ісус, Господь, дякую Тобі, Господь, що Ти чуєш кожну молитву, що Ти, Господь Бог, вірний, і Ти ніколи не залишаєш. Господь, я ще хочу нагадати про те, що ворог приходить, щоб красти і знищити, приносить в дім разочарування, боль, але Ти приходиш, щоб це все змінити. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен із нас запрошував Тебе в свої будинки, да, і Царство Боже, воно, Господь Боже, було в кожній будівлі. Ісус, Господь Боже, молюся, Господи, Тобі, щоб також сьогодні були люди, які прийняли Тебе в своє серце. І вже не вони живуть, але Ти, Господь, живеш в них. Нехай в усьому буде Твоя сила, Твоя слава. Ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. І я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти ставав ближчими до людей, а люди ближчими до Тебе. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб всякі негаразди та прегради, вони були знищені. І людина, яка чує цю молитву, вона зрозуміла, що вже не вона сама живе, але Ти в ній. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.